VIPOPIS present.
Доброго дня. Ось я отримав нарешті омріяний Generate. А якщо бути точнішим, то інверторний генератор Weekender. Написано, бачите. Ось так він виглядає з усіх боків. Колеса я вже прикрутив. Тут болт, простіше не придумаєш. І до нього йшло в комплекті накладна і інструкція. Крім того, йшла викрутка, йшли дроти для заряду акумулятора 12-вольтового і свічний ключ. Все інше на ньому. Чим він зручний, поки що мені подобається, що в нього є ручка, яка видвигається, і можна його транспортувати у такому положенні на колесах. Вона видвигається ось аж отак. Це десь метр. Це дуже зручно. Це поки що те, що мені подобається. Що в ньому є? На передній панелі індикатори оливи, низький рівень, перегруз. Тут розетка виходить на 12 вольт. Тут у нас є заземлення або ж маса, кнопка вмикання, запалення, кнопка економного режиму і дві розетки. Поки що я нічим не користувався, поки що тільки оглянув його і хочу почати ним користуватися. Для того нам потрібно залити мастило. Ось таке я буду заливати на чотирьохтактний двигун, полусинтетика. І придбав лійку. Без такої лійки вам робити нічого. Я вам кажу відразу. Відкрутивши кришку, ми бачимо місце, де заливається мастило, горловину. На цьому щупі є рівні. Верхній ось, а оце нижній. До верхнього нам потрібно залити буде, переконатися в тому, що тут дійсно буде рівень. Отже, поки що ми викрутили, але виникає питання, як же зливати оливу, яка відробила. А ось зараз я вам покажу фокус. Знизу є пробка, і ось є, відкручується. І тут навіть стоїть якийсь фільтр. Коли я залью це мастило, а сюди його повинно увійти 0,9 літра, 900 мл.
Рекомендую виробнику не пожаліти і положити ось таку лійку, тому що без неї залити оливу майже неможливо. Просто положіть ось таку лієчку. На заливній горловині є такий шильдик, і на ньому написано. Тут, звісно, англійською мовою, я вже перевів. Під час першого запуску наповніть повністю бензиновий бак. А далі зробіть 20 качків стартером для того, щоб бензин закачався в карбюратор. Зараз залью бензина 5,7, здається, по мануалу. На самій пробці є надпис Open. Це означає відкрито. Коли ми зальємо бензин, ми повинні поставити його в положення відкрито, в Open, для того, щоб бензин мог проходити вільно, щоб не створювався вакуум всередині і не затримував його надходження до карбюратору. Ось я і залив бензин, десь 5 літрів залив. Тут ще, до речі, один шильдик, бачите, і тут на ньому написано, я перевів, що увага, двигун без оливи. Не запускати, ознайомитися з інструкцією, а потім щось робити. Тут під цим шильдиком є кікстартер і є кран, яким відкривається подача палива. Ось він. Положення його визначене ось на шильдику. On — це відкрите, а off закрите. Відповідно, в такому положенні off закрите і on нам потрібно on. Ми зараз ставимо, і як написано нам в інструкції, 20 раз качнемо кікстартером без вмикання запалення. І, до речі, я вам хотів показати, я сам здивований, але там є фільтр тонкої очистки. Он стоїть. Не в кожному генераторі таке побачиш чудо. Отже, перед запуском потрібно закрити заслонку, яка подає повітря в карбюратор.
Дивимося на шильдик. Справа це закрито, положення зліва відкрито. Отже, ставимо праве положення сюди. Раз. Поставили все. Готуємось до запуску. Першим буде генератор запускати оцей механік. Дивіться, він стає сюди, ставить заслонку в положення закрито, ставить кран в положення відкрито і починає лапками дергати кікстартер. Перший запуск. Вмикаємо запалення, беремось за кікстартер, ставимо в положення заслонку закрито і пішов працювати. Далі ставимо заслонку в положення робоче для роботи. Все. Пішов працювати і будемо робити іспит його. Як він працює. Ось і перший іспит для цього генератора. Ми під'єднали сюди болгарку, кутову шліфувальну машину. У неї 710 Вт потужність. А також будемо включати чайник з нею разом, у якого потужність коливається від 1850 Вт до 2200 Вт. Перший недолік, який я вам хотів показати зараз, це те, що ви ніколи не включите кутову вилку сюди, того що вона просто не піде далі, бачите? Отже, це непродумане, оцього борта тут не повинно бути. Майте на увазі. Якщо взяти такий перехідник, додатковий аксесуар, то, звісно, ми таким чином зараз попробуємо його під'єднати. Так, а потім до цієї розетки. І ось ми під'єдналися. Тепер все добре. Отже, перевіряємо. Можливо, не буде чути, як я балакаю і коментую, але ви будете все бачити, як воно буде працювати. Все, поїхали. А тепер увага, вмикаємо чайник. Що воно нам покаже? Щось гріє. І разом кутову шліфмашину.
Потужність 3 кВт зараз приблизно. Працює нормально, без всяких проблем. Вимикаємо болгарку. Отже, будемо чекати. Генератор робить рівно. Чайник закипів. Бачите, закипів. Можемо включити зараз ще. 2 кВт 200 Вт. Друга незручність в цьому генераторі — це те, що він постійно видає струм. Тут є економ режим, вимикач. Вмикаємо економ режим, це економ режим, а вимикаємо, а все одно на розетці струм є, подається. Немає такого автомату, щоб вимикав струм на розетку. Це теж великий недолік цієї системи. Тільки вимикачом на самому приборі можна регулювати, по суті, подачу напруги. Підписуйтесь на мій канал. Я і далі буду вам розповідати про цікаві речі, які я придбаваю або що потрапляють мені до рук. І ви будете теж зі мною проживати ці радісні і складні моменти. Дякую за увагу. Бажаю міцного здоров'я, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал.